Розподілити порівну між дітьми. Це жабка, мишка, лисичка, вовчик, мишко, зайчик.
Наталія – студентка, здобуває другу вищу освіту. З технолога громадського харчування перекваліфіковується у педагога.
Але я сама мама і дуже люблю діток. І я вирішила трошечки змінити своє направлення. Да. Ну, мені подобається працювати з дітьми, так як я мама, я думаю, що в мене все, все вийде.
В аудиторії заочники другого курсу. На онлайн-зв'язку доєднані й інші студенти. Працюють у командах, виконують як практичні, так і теоретичні завдання. Перше завдання було створити різні осередки для перебування дітей різновікової групи.
Ми робимо куточок природи, робимо куточок український, народознавчої творчості, патріотичний куточок, ігровий куточок для дітей і, можливо, зараз створимо куточок усамітнення, тому що як перебувають інклюзивні дітки в групі, їм необхідний куточок усамітнення в групі.
Анна вже мала досвід роботи з інклюзивними дітками. Говорить, головне – стресостійкість.
Загалом потрібно просто розуміти дитину, розуміти, співпрацювати з її батьками, щоб отримувати результат, який хочуть батьки.
Дітей з особливими освітніми потребами нині стає все більше, розповідають педагоги, тому зростає й потреба в інклюзивній освіті. Відповідних спеціалістів наразі бракує. Тому в Черкаському національному університеті готують багатопрофільних спеціалістів з виховання.
Ми дуже звертаємо увагу саме на дисципліни, які направлені на підготовку студентів для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, тому що нині дуже багато вихователів закладів дошкільної освіти потребують такої підтримки, да, от є в них певне таке професійне, може бути навіть вигорання і так далі. Тому намагаємося готувати здобувачів вищої освіти вже до реалій, до нових реалій, в яких опинилася наша країна.